Всім доброго дня, всім привіт! Це мій канал Бабушка нав'язала і мене звати Бабуля Віка. Щось я давно до вас не виходила, нічого не розповідала, та сильно не було що розповідати. Як ви пам'ятаєте, я вам казала, що буду записувати, буду в'язати пандочки. То в мене було життя останні 2 тижні в чорно-білому кольорі, ні, в біло-чорному кольорі. Записую відео не на штативі, я телефон держу в руці, тому що світла немає, витаскалася на балкон. Там темно, там шумить, може, за вікном чуєте, то машини їздять. Покажу вам, як я тут на балконі частенько сижу, в'яжу, як немає світла. А тут так аж до півдесятої вечора можна в'язати. Що я вам скажу? За ці останній тиждень, ну, в принципі, я вам скажу за скільки. За 10 днів бабуля Віка зв'язала, зараз я вам покажу, 180 панд. Треба зв'язати до 1 серпня, треба зв'язати 300 панд. Ну, так як я 25 липня їду до Одеси, то хочу закінчити раніше. В общем. Так що, дівчатки, в'яжу панд. В'язала, не знаю, я там в інтернеті дивилася різні схеми, різні ці. Люди попросили такі, щоб були невеликі. Це в мене був образець, який я показала, таких в'язати. Потім сіла, подумала і зв'язала, дівчатки, ось такі. У мене тут вони лежать, вони розміром 10 см. Носики в мене були, очі вставляла 12 мм. І там десь є в мене 14. Зараз я вам покажу, якщо знайду. Вставляла очі 12 мм. І носики в мене були такі самоклеючі, рожеві і чорні. Колись замовила, дівчатки, в розмірах трошки не розбираюся. І вони мені прислали, господи, 20 гривень, коштує 100 штук. Думаю, така хороша ціна. І купила, і вийшло, ось дивіться. Одні такі менші, а одні такі більші. Розумієте? І це в мене такі ці. Так що я вам зараз поверну камеру і покажу. У мене ось один мішок стоїть, тут 100 панд. Там лежить 50, а тут лежить 30 панд. Оце я чим, дівчатки, займалася до сьогоднішнього дня. І замовила, в мене скінчилися очі, по своїм цим українським пробіглася українським постачальникам, щось ні в кого нема такого розміру, щось так обшарила вообще. Там, де мій постачальник завжди був в Черкасах інтернет-магазин, тут є такий непоганий, не дуже дорого. Нема нічого, геть, вообще взагалі нема ні очей. Дочка мені замовила на Аліекспресі. То прийшла позавчора вже повідомлення, що заїхало в країну, в нашу країну вже заїхала посилка. І 18-го написала, до 29 липня буде. Ну, думаю, якщо вона у Львові вже, а як вона з Китаю до Львова? Ну, в принципі, так, з Китаю до Львова, як вона їхала, так і їхала. От. То як вона у Львові була позавчора, то я так думаю, сьогодні може ні, може вже завтра вони очі будуть. Тому, щоб не гаяти час, то я, дівчатки, робила, придумала сама собі отак. Це ж, думаю, пандочка, поміряла. Спочатку міряла, я поміряла, в'язала, бачите, що таке не на штативі, в'язала В общем, поняли, зв'язала таку ось тушку. Оставляла нитку, бо перед тим, як вже в'язала очі, останні в мене були, то я одміряла, скільки мені треба, метр 20, щоб дов'язати, а потім думаю, вдруг буде метр 20, то багато, ниток останеться багато, то я зв'язала, то це я вчора сиділа, зв'язала, то я перестала нитку оставляти. Думаю, потім підв'яжу та і прив'яжу та і все. То я ще в мене це 180. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. Я маю 193 панди. І мені ще треба 103 панди зв'язати. Я так собі планую, що я должна в понеділок, ну, до вечора должна їх скінчити. От. Я думаю, що я з цим впораюся, все зроблю. І ще вчора ми сиділи з подружкою, думали, у нас тут у нашої спільної знайомої день народження. У людини є все, вона начальником працює. Є все, і ми думаємо, що його таке зв'язати, що подарити взагалі. Я придумала, слухай, давай, кажу, я зв'яжу, як я вже подушку, кажу, в неї там вона все любить біле, в неї темно-синій диван, в неї все біле, і кіт навіть в хаті білий. Не то, що там все біле, ще й кота собі білого взяла. Давай, кажу, щось зв'яжемо. Зараз я посунусь і вам покажу. Давай, кажу, я придумала, дівчатки, я не буду з кулька доставати, бо воно, це ж сижу, розумієте, на балконі. От, приберу ноги, щоб не бачила. Зв'язала дівчатки таку подушку. Вона купила подушку 60, по-моєму, на 40. А і, ви знаєте, пішло цієї пряжі, оцієї пішло аж 4 мотка. Значить, так маленька-маленька, 4 мотка пішло. І зробила такі ось синенькі цвіт, в неї такий темно-синій диван, отакі цвіточки. Получилося. Ось я вам показую. Наоборот, треба перевернути. Якесь таке відео у мене буде негарне, ну вибачте, не завжди в бабушки должно бути все ідеально. Зв'язала ось таку подушку. От, я думаю, на подарунок буде даже геть гарно. А мені подружка каже: "Слухай, ну ти тепер зв'язала подушку, ми будемо дарити. Вона ж знає, що ти в'яжеш". Каже, а я яким боком, каже, я не знаю. Кажу, ну ти ж купила подушку, а я зв'язала. Це така справа. Що, дівчата, чим займалась? Ходила на озеро, ходила, плавала, спека неможлива, сижу на кухні, там кондиціонер, коли включать на 2 часа, то я щось там включу, щось там похекаю, щось там в'яжу. Це ж в'язала, в'язала, я вам буду, що ви дивилися, я вам буду покажу. Оце сиділа, дівчатки, скільки в'язала, які хочете, бачите, там вони і рожеві носики, і чорненькі, і які хочеш. Оце займалася таким в'язанням. В'язала. Ходила, це ж кажу, ходила на озеро, закрила трошки огірків уже. А це ще знайшла рецепт в Тіктокі, що можна зробити соус до м'яса із вишень, із абрикосів. Думаю, помидорів тих немає ніяких. Ящик помидор собрала білих. Воно все на городі печеться. Бур'ян не трогаю, що й бур'ян навіть не росте. Ладно, б ще бур'ян, і бур'ян не росте. От, ну, травою вистелена, то так. Цибулю вибрала там якусь таку сяку. От.
От. А сьогодні бабушка Віка займалася зранку, в 5 часов ранку поїхала в село, тому що в мене ще є мама, якій 74 роки, живе в селі, в неї 60 соток участок. І сьогодні змолотили пшеницю, і я сьогодні зранку поїхала з чоловіком, там ще сестри взяли троюрідного чоловіка і занесли тонну пшениці. Я там скину маленьке відео, як я собирала, ми цю пшеницю заносили. Я тільки насипала, хлопці носили. Ну, на годину часу, може, та на годину часу перенесли ми, скільки нам там молодим. Це їм по 74 роки, і то такий участок землі мать працює. Ну, людина хай працює, там і качечки, курочки, лан городу, ні бур'янинки, нічого нема. У мене 2 сотки в городі бур'яном заросло і сохне. І що в неї сохне, що якось, ви знаєте, в селі і не сохне. Якось воно там дерево, а там такий город здоровий, пшениця росла, ну, пшеницю скосили. Так що такі справи, дівчата. Зараз я вам так поведу, переверну камеру і покажу, коли я сижу, в'яжу на балконі, то в мене видно, я на дев'ятому поверсі живу, видно почти все місто. Я вам колись одне відео показувала, я на кухні знімала. Це в мене було на одну сторону, а це на другу сторону. Видно мені все місто. Там вдалеке річка є. Видно мені все місто. Автобуси ходять, люди. Оце я так сижу, іноді так сижу, в'яжу. На балконі тут сяду вечором. І тут допізна, коли світла нема, зараз світла дуже багато, хто українці це знають, у нас зі світлом дуже-дуже важко. А ми ще з чоловіком до сих пор щось не готові до якогось локдауну, щось у нас той, що був акумулятор першу зиму, щось згорів. І йому кажу, треба якось підготуватися, бо вже в серпні місяці вже буде темно в 8 часов вечора. Зараз я так до півдесятої на балконі. Ну, вчора вже до дев'ятої, вже так уже все, вже так темніє. От, і тако вже, а в'язати треба щось в'язати. Щось ні на які ярмарки нікуди більш не ходила, і нічого й немає. У нас така тиша в городі. Слава Богу, що тиша. От. Так що такі, дівчатки, справи. Дивлюсь, там щось в мене просмотры ніякі. Я взагалі з другої сторони думаю, які можуть бути просмотры, як я сама ті просмотры не дивлюся, хтось щось нове може скине, то я цей, щось там подивлюся. Як інтернет, тут світ виключили, інтернет теж не тяне, нічого не тяне, нічого не показує між электричеством. Між включенням электричества швидко приготовиш поїсти, слава Богу, є газ, де можна приготувати поїсти. А вчора, дівчатки, не повірите, думаю, я так хочу пиріжків з яблуками. Привезла з села яблук. І думаю, треба пиріжків з яблуками. Знаєте, може, хто знає, українці, тісто на смальці робиш. Домашнє яєчко, смальчик, кефірчик туди, або сметаночку, бо зроблю пиріжечки. Думаю, так, завтра 4 часа буде світ, включу кондиціонер, быстренько пирожечки забецаю, быстро тісто замісила, яблучки порізала. Думаю, так, за півгодини до того, як должны включити світ, начну пиріжки робити, щоб духовку хоп включити і зробити. Хорошо, що я подивилась в інтернет. Зайшла там, де у нас пишуть электричество. Написали, ще 2 години не буде світла. Я ёлки-палки.
Отклала ситуацію, сижу, в'яжу, теж подушку в'язала. Отклала ситуацію, дождалася. А ще й вдень воду виключають. Ще немає, дівчатки, води вдень. Бо у нас вода йде наша артезіанська, у нас не з річки, не скрізь не качають воду. І, дівчатки, у нас вода коштує 80 гривень куб води. І розумієте, у нас вода артезіанська. У нас завжди, скільки я себе пам'ятаю, у нас должна бути набрана вода. Ще й води немає. Ще сидиш, оце обливаєшся потом, ще жарко. І ще й води немає. Отклала я пиріжки, сижу далі, чекаю. Тут дивлюся, должно вже все. По часу, ну вже должно, 4 години не було світла, должно бути. Я швидко встала, пиріжки быстренько зліпила, тісто, правда, на смальці вже з холодильника витягла, трошки підтануло. Світло дало, дало, ото точно, що дало по світлі по голові. Світло дали, быстренько, я быстренько, пиріжечки готові, яєчком змазала, в духовку врубила на 275, щоб вона швидко нагрілася. Дівчатки, за годину часу два дечка пиріжечків спекла. А кондиціонер що робив, що не робив? Так чувствую, по счётчику намотає, там так, і духовка 2 кВт, счётчик той, цей кондиціонер, то тільки счёт потім прийде. Так що, дівчатки, так і живемо. Ну нічого, слава Богу, все добре, все хорошо, головне, тиша у нас тут, слава Богу, у нас тиша, гарно, сонце пече. Зараз на градуснику мені телефон показує 39. Так що все нормально, дівчатки. Так що такі справи. Прошу вас, підписуйтесь до мене, казала, давайте ми хоч до кінця літа зробимо мені 1000 підписників, щоб мені було не так скучно, щоб я не просто так старалася. Не просто так, ось машини всякі такі цікаві їздять. Щоб не так було скучно, щоб не так, щоб якийсь стимул у мене чи що був. Оце не знаю, зв'яжу цих панд, а потім що в мене буде, не знаю, може, щось опять дівчата замовлять. І мені постійно, мене як не йоди, то панди, як не йоди, то панди. Я навіть не знаю, чи я буду ці панди виставляти в кімнаті, щоб вони так стояли і знімати таке велике відео, як я вже завжди робила. Щось, дівчатки, мать сильно жарко, мабуть, не буде такого кіна. І світла ж немає. Мені ж треба зловити так, щоб було світло. Як я йод виставляла 2 години, виставляла 2 години, потім знімала. А як в нас тільки 2 години світло є. Потім, в общем, дівчатки, отакі наші справи. Так що, дівчатки, на слідуючому тижні поїду в Одесу. Планую зустрітися з Олею Вір'яновою. Вона, звісно, про це не знає, я вже розболтала вам. От у мене виглядає, висить вірьовка. От. Побуду на племінниці, внучку побачу, племінника, брата побачу. Може, на море схожу на море, обов'язково треба ноги помочити в морі, бо я дуже обожнюю море. От, віддихну трошки, відпочину, бо щось так, знаєте, сонце пече, літо проходить. Якщо я кажу, літо що-то пройшло мимо меня, літо улетіло, мимо меня пролетіло. Ну, це добре, коли є праця, добре, коли ти в'яжеш, добре, коли є робота.
В тебе є що робити, і ти знаєш, що ти заробиш грошей. Бо в мене чоловіка мастерська своя, електричества немає, щось там під акумулятором, щось там. Що він там робить, я не знаю. Що таке він там робив? Каже, щось там робив. Що робить він там, я не знаю. На дев'ятий етаж теж пертись не хоче, бо жарко. Щось казав, робив. Та, в общем, дівчатки, ну слава Богу. Все добре, слава Богу, все буде добре. Ще вам хочу показати, що я вбираю це все, це моє там місто. Ще вам, дівчатки, раз покажу свої панди, подушки. І я вам зараз, дівчатки, покажу. У мене на балконі, у мене тут цвіла така жовта кала, була жовта кала. А це, дівчатки, в мене росте авокадо. Вона, може, темно буде. Оце росте авокадо. Воно мені таке, знаєте, ну як я стану, то воно мені, ну я ростом 1,65 м, то воно десь, ну, більше, ніж метра, ну, може, метр є, дівчатки. І цьому авокадові років 8. Я його так ото, воно була паличка, як знаєте, як була паличка. От я її піддержую. Я його там зрізала, пішло тут гілячки. Потім я його тут розчинила, тут та не пішла, тут гілячка не пішла в цю сторону, бачите, росте. Я його тут розрізала, воно пішло в дві. Хотіла ще розрізати, хотіла ще тут розрізати, дівчатки, не стала різати, тому що спека дуже, мене на балконі тут жарко. Я їм тут роблю вентиляцію, кожен ранок я їм тут роблю це, як його називається, душ, я їм пшикаю, пшикаю їм, щоб тут було гарно. І він у мене тут він, то я вже на осінь, потім йому, бо тут він листочки ось викидає, ще листочки викидає. Я його зріжу по яку, щоб він пішов ще кущом. Так що це, дівчатка, в мене таке, я щось його так люблю, він у мене такий великий, просто таке деревце. Це я років 8 назад його посадила ще, і він в мене так ось росте таке авокадо. Він такий бардачний балкон, це в мене така. Не завжди ж треба відео знімати таке, що під штатив, щоб було красиво, щоб було все так гарно, щоб було так, як ото, знаєте, все як на картинці. А це моє робоче місце, що я вам покажу, де я сижу, в'яжу. От, оце я тут так сижу, в'яжу, там теж квітка. Це, кстати, ця мишка, мене в 96-му році народилася дочка, і сотрудники чоловіка подарили цю мишку. І вона у нас так, ця мишка є, а це теж щось якась її іграшка ще. Оце, дівчатки, тут так оце сижу, тут ось оце сижу, в'яжу. Тут в мене природа, погода, все красиво, все гарно. Так що такі справи. Так що, дівчатки, дуже всім дякую за просмотр, дуже дякую, що послухали мої балачки, що я тут натренділа, насвистіла. Так що бабуля Віка нікуди не ділась, вся на місці, вся працює, вся в роботі. Ну, вже як зв'яжу 300 панд, то я вам покажу всі 300 панд. Куди я не знаю, їх вишиплю, буде 3 мішка, бо в мішку 100, 50 і ще буде 100, буде 3 мішка панд. І буду відправляти дівчатам. Ось дождуочок буду відправляти дівчатам. Так що бабушка Віка працює, працює, працює. Дівчатки, я всім бажаю, хто там ходить на ярмарки, всім бажаю вам хороших продаж. Хто там в'яже, в'яжіть, в'яжіть, в'яжіть. Всім, дівчатки, мира, добра, благополуччя, любви. Будьте терпіміші друг друга.
Радійте кожному дню, сонцю, яке в нас є, хоч і жарко, спекотно, але треба радіти цьому сонцю. Бо буде зима, будемо опять хникати, не буде світла, буде холодно, будемо нить. А так, дівчатки, треба радіти тому, що ми маємо, дівчатки. Треба цьому всьому радіти. Я ще стою на балконі, не витримаю. Поверну вам камеру, це буде швидко. І таку увеличу, які в мене там далеко поля, і там жнива зараз ідуть. Ну, не буде видно через камеру, мені видно, так? Там пшеницю косять. Так що, дівчатки, такі справи. Отако ми живемо. Є в мене таке красивий вид, до мене хто приїжджає, всі кажуть, тебе так гарно. Там річку в нас видно, я вже трошки преувеличила, дивіться, у нас річку видно, мене коли син казав: "Мама, пішли на море". Ну, це не та, це в нас річка Тясмина, я ходжу на Графське озеро, на друге їжу. Так що ще раз всім до побачення, всього найгарного. Дивіться, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, притягуйте своїх друзів, хай мені підписуються, хай мене там дивляться. І буде все добре, буде все Україна, і буде всім мир.